Слава Господу! Ми помолилися. Я знаю, що Господь серед нас. І зараз я також прошу Господа, щоб ваші вуха могли чути. Ви знаєте, у нас є дві пари вух. От фізичні вуха і духовні вуха. Нам потрібно чути, да? От одна пара, але одна пара в фізичному світі, одна пара в духовному світі. І тому нам потрібно бути готовими приймати на рівні небес. В духовному плані в першу чергу. Тому що Христос робив наголос в своїх проповідях, в своїх зверненнях до людей. Уважайте, як ви слухаєте. Тобто можна чути, але не почути. Розумієте? Тут важливо бажання почути істину. Людина, яка бажає почути істину, вона дає можливості словам в своєму серці розтворитися. Да? Вона дає можливість словам працювати з її розумом, даючи можливість орієнтувати по життю. Тому що слова є збуджувачами наших послідуючих дій. І тому сьогодні те, що ви почуєте, воно або залишиться на рівні підсвідомості, або буде збуджуючим до наступного кроку, до якихось дій. І от я вірю, що кожен з нас може завдяки почутому змінити своє життя до кращого і таким чином прославити Бога в своєму житті. А це є ціль – прославити Бога. Наша головна ціль в житті – це прославити Його. Бо можна здобути весь світ, можна мати якісь видимі досягнення, признання в відповідних колах. Але якщо все це не воздасть славу Богу, то немає в цьому жодної користі. Тому давайте будемо концентруватися на головному і старатися, щоб всі наші діла воздавали хвалу Творцю. Амінь. Добре, сьогодні проповідь називається «Не бійтеся маленьких цілей». В християнському світі, в колах, невеликих, в великих колах, часто, знаєте, є такий випрацьований роками інстинкт молитися однаковими молитвами, вірити в глобальні якісь цілі, які є як виклик перед церквою. Да? Всі ми знаємо велике поручення, да, яке залишив Христос своїм учням. Ідіть по цілому світу, то всьому створінню Євангеліє проповідуйте, да? І хто вірує, спасеться, хто не вірує, засуджений буде. І от оця фраза «йдіть по цілому світу» або «йдіть в народи», вона кидає церкві глобальний виклик. Тобто кожна людина, вона може подумати, що це предпосилка для чогось великого, для чогось славного в моєму житті. І непогано мати такого роду мислення, але тут є одне але. Якщо ми живемо глобальними цілями, такими, які нас розтягують у вірі, нам потрібно пам'ятати про кожен день в своєму християнському ходженні, про сьогоднішній день.
Бо великі цілі, вони часто від нас дуже далеко на даний момент знаходяться. І щоб до них дойти, нам потрібно стати на вірну дорогу і мати правильні очікування від Господа, щоб досягнути в кінці кінців оцих глобальних великих цілей. І от, щоб досягнути цих великих глобальних цілей, потрібно мати відкриття від Духа Святого про важливість малих, незначних на перший погляд цілей. Так от, друзі, нам з вами потрібно не боятися маленьких цілей, які нікому, можливо, не помітні, які не викликають вау-ефекта у тих, хто з нами знаходиться поряд, але вони покроково рухають нас до великого покликання, яке у Бога є для нас. Давайте разом з вами прочитаємо в Євангелії від Матвія притчу про таланти, яку Христос розповів своїм учням і, відповідно, нам з вами. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і ще 2 інших здобув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені ти передав. Ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий та вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: 2 таланти мені передав ти. Ось іще 2 таланта здобув я. І сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта він взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що ти тверда людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, і таланта свого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан, і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба не потрібно, киньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрежет зубів». Дуже цікава повчальна історія. Я би хотів звернути вашу увагу у світлі сьогоднішньої проповіді на фразу.
Вірний в малому, вірний і в великому. Ця фраза не з цієї притчі, ця фраза записана в Євангелії від Луки, 16 розділі, 10 вірші. Чому я зараз цю фразу сказав вам? Тому що вона відповідає принципу, який просліджується в даній притчі. А в даній притчі ось що ми бачимо, який висновок. У 23 вірші каже пан своєму рабові, якому він дав 2 таланти. Він сказав: гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Над великим поставлю тебе. Багато людей хочуть зразу бути поставленими над великим. Але такого не буває. Ти в малому був вірний. От Бог нам дає на даний момент управління, влади рівно настільки, наскільки у нас є здібності бути успішними у тому місці, де ми знаходимося. Хтось має сім'ю, Бог вам дав можливість і мудрість бути прекрасним чоловіком, дружиною, дитиною. Ким би ви не були і чим би ви зараз не займалися, у вас є спроможність від Бога мати успіх в тій позиції, в тому місці, де ви знаходитесь. І якщо ми, будь-яка людина, до будь-якого діла, до будь-якої позиції ставиться з зневагою, або нам так чомусь здається, що це щось незначне, що це всі все мають, і у цьому немає успіху, тобто ми не стараємося цим, що ми маємо, прославити Бога, ми собі відразу закриваємо шлях до чогось більшого, до справжнього щастя в сім'ї. Якщо Господь дав нам якісь фінансові ресурси, і ми більше нарікаємо на людей, на владу, на те, що у нас не вистачає грошей, то ми не проходимо цей екзамен, вірність у малому. Або хто в малому вірний, той буде поставлений над великим, як сказано в цій притчі. Ми не можемо мати більше ресурсів у своєму розпорядженні через неправильне положення серця. Якщо ми говоримо про справжній Божий шлях процвітання, то він завжди пов'язаний з правильним напрямком у розвитку. І правильний розвиток для нас з вами буде йти від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. І так само правильний розвиток буде йти з меншого в більше, з більшого в ще більше, ще більшого в ще, ще більше. Тобто цей шлях, він незмінний.
Кожен по своїй спроможності на даний момент отримує можливість розвивати потенціал для чогось більшого в житті. І багато людей не мають цього більшого лише по одній причині. Вони, як Ізраїль, недовольні тим, що у них є на даний момент. Ви знаєте, що той хліб з небес – це було дивовижне славне чудо для Ізраїля, який знаходився в пустелі. Вони мали надприродню їжу, тобто з неба. Розумієте, хтось каже, тобі що, хліб з неба впаде, або тобі що, гроші з неба впадуть? Ізраїлю з неба хліб падав. І вони цим не були довольні. Це було на той момент, поки вони короткий період часу, 40 днів їм треба було дойти до землі обіцяної, де тече молоко і мед, де грону, виноградину несли двоє людей. Вони могли жити просто фактично в раю, будучи ще тут на землі. Тому що то була земля прекрасна. Земля, яка викликала захват у тих, хто вивідував цю землю. Вони були настільки захоплені нею, що це просто не передати було емоційно. Так от, чому Ізраїль, це старе покоління, яке померло в Єгипті, вони не ввійшли в обіцяну землю? Та по тій причині, що вони не цінили те мале, що в них було на сьогоднішній день. Вони через своє недовольство, через неправильне положення серця і неправильний погляд на те, що вони мають на даний момент, вони просто фактично самі себе погубили в тій пустелі. Друзі, я хочу, щоб ми, як церква, сьогодні не повторили помилку Ізраїля. В ті часи Бог являв себе набагато-набагато потужніше в глобальному змісті. Чому? Тому що Ізраїль тільки-тільки вийшов з рабства. Їм потрібно було знати, що це Бог їх виводить. І вони бачили так багато чудес. Але проблема того покоління була в тому, що вони не цінували те, що Бог робив. І їм здавалося, що це само собою так має бути. Скільки людей нарікають на все і всіх, це все відбувається лише через те, що вони не бачать руку Божу в своєму житті. Що в них немає якихось хвороб, які їх можуть знищити. Що в них немає таких величезних боргів в житті. І ви знаєте, багато людей не цінують то добре, що у них є на сьогодні, і цим самим вони невірні в малому. І дорога в велике, в щось більше в житті, їм закрита. І не дай Бог, щоб ми, як церква, пішли шляхом Ізраїля, шляхом нарікання, бунта, спротиву проти Божих людей, проти самого Бога. І я хочу ще раз прочитати місце Писання, яке записано у Луки 16:10. Вірний в малому і в великому вірний.
Вірний в малому і в великому вірний. Якщо ми ставимося з правильним відношенням до незначних діл, до того, що нам здається невеликим, ми маємо потенціал бути таким самим, коли нам довіриться більше у наше розпорядження. Перед цими словами описується притча. Притча про несправедливого управителя, якого похвалив його пан. Я не хочу зараз цю притчу заглибитись, але суть в чому? Суть в тому, що нам з вами треба мати здоровий розум і думати так, як люди, які можуть принести користь і які можуть цим самим собі внаслідку допомогти. Як ми можемо собі допомогти? Ми можемо собі допомогти, якщо ми оцінимо свою поведінку об'єктивно, ніби збоку, не просто суб'єктивно жаліючи себе, а дивлячись на своє життя з точки зору Бога. От як Господь би поступив, от, скажімо, нейтральній людині, як би він порадив. І потім цю пораду взяли би у свої обставини, прийняли би собі особисто. Раціональне мислення або здоровий розум нам з вами є даний спадок. Ми можемо правильно оцінити реальність своєї ситуації. І таким чином ми можемо з вами виконати своє покликання, виконати своє Богом дане доручення, глобальне, в яке ми війдемо обов'язково, якщо зробимо правильні кроки на сьогоднішній день. Я недавно чув свідчення жінки Богдана Дембаринського, Людмили. До речі, у мене був ефір з Богданом уже декілька разів. Дуже багато хороших відгуків про ці ефіри. От. Ми бачимо на цих ефірах чудеса, люди зміцнюються у вірі, хто потребує зцілення, зцілюється. І вона розповідає таку історію, що вона йшла на зібрання, і там просила людина на краю дороги. І вона просто дала гроші і пішла. І Господь їй каже, ти просто механічно робиш якісь справи, які не є моїм побудженням. Іди розповіш цій людині Євангеліє. І вона хотіла сказати, я на глобальному рівні служу. Я багатьом людям служу. Але послухайте, глобальне бачення або великий якийсь проект, який ми з вами маємо, він напряму залежить від нашої поведінки сьогодні у дрібницях. Якщо ми ігноруємо допомогу комусь тут, поряд, тим, хто з нами, ми не вірні в тому, на що Господь звертає нашу увагу в дрібницях, то у глобальних речах ми тим більше не будемо вірні. Бо от оце в Луки тільки що я прочитав. Хто вірний у найменшому, у великому буде вірний. А хто невірний у найменшому, у великому буде несправедливий. І от вона вернулася, вона помолилася за ту людину. Та людина розплакалася, виявилося, що та людина знає її. Вона помолилася за її зцілення, за зцілення того чоловіка. І таким чином Господь торкнувся серця цієї людини і відбулася якась зміна на духовному рівні в житті цієї людини. Але якщо б вона ігнорувала ці побудження, кожнодневні побудження в дрібницях прославити ім'я Господнє, то двері в ще найбільше, що їй вже довірено, а Господь ще більше хоче нам довіряти в служінні йому, двері були б зачинені. І я вірю, що ми з вами повинні бути чутливими до Духа Божого в дрібницях. І вірність у цих дрібницях, вірність у цих невеликих, незначних цілях відкриє двері в велике покликання, в щось більше. Ну, можливо, хтось і не хоче мати більше, <laughs> але в будь-якому випадку цей принцип, він працює, хочемо ми цього чи не хочемо, тому що чим більше ми маємо вплив і той час, коли в нашому житті примножується мудрість, тим більше Богу слави за це, і ми повинні прийняти цей виклик. І я вірю, що мудрість примножувати – це вже наша задача. Бог нам дав, вона є поряд, ця мудрість. Вона є у Слові Божому, вона є всюди. Тому що Біблія пише, що мудрість кричить на вулиці. Тобто Господь не ховає свою мудрість від нас. Якщо ми захочемо її прийняти, ми знайдемо її. І це не так важко, як деяким здається. І, знаєте, от я почав з думки про велике доручення, да, яке записано в Євангелії від Марка в 16 розділі. Воно починається ось з цих маленьких, не завжди помітних дій. Наші повсякденні діла, вони рухають в глобальному змісті наше велике покликання. І якщо ми порушимо цей баланс, цей шлях Божий до великого, ми не дійдемо. Запам'ятайте сьогодні цю думку, я декілька разів роблю на ній наголос. Знаєте, я от зараз проповідую в невеликому зібранні, тут в Берегометі, і вже довгі роки ми проводимо це зібрання. Це не є щось грандіозне, велике, або щось те, про що чують на всю країну. Але послухайте, ну так, ці проповіді зараз в інтернеті можуть слухати сотні або й тисячі людей. Але тут не питання навіть самих проповідей, а питання того, що хочеться бачити атмосферу, да? Атмосферу поклоніння, ну таку в глобальному змісті, де сотні людей поклоняються, де в їхньому серці відбуваються якісь глобальні переміни, свідчення, десятки, сотні. Звичайно, всього цього хочеться. Але якщо ми будемо ігнорувати оце невелике зібрання, яке в нас є, десятки людей, ми ніколи не дійдемо до того, що у нас буде пробудження, і всі люди будуть прагнути Бога. Люди будуть прагнути Бога, коли ми своїм життям покажемо, що Бог живий у невеликій групі. Свою вірність і бажання служити Богу тоді, коли нікого поряд немає. Тобто наша вірність, вона буде обов'язково винагороджена Господом. Господь воздасть нам, кожному воздасть, хто вірний йому. Ви знаєте, що зараз я вже служу в набагато більшій церкві. Я вже маю набагато більше впливу. Але чому? Тому що я прийняв рішення не розчаровуватись у невеликому зібранні. Служити людям там, де ти знаходишся. Бути в тому місці, бути вдячним Богу за те місце, в яке Він тебе помістив на сьогодні. І якщо ми радіємо і воздаємо хвалу Богу у тих незначних якихось досягненнях з глобальної точки зору, да, але дуже важливих для нашого духовного зросту і для перспективи в отриманні чогось більшого. Бо все випробовується в дрібницях, в малих речах. Рабе лукавий лінивий, я тобі дав один талант. Да? От у цій притчі пан сказав до цього раба. Ти з ним нічого не зробив. Я не можу тобі дати більше. І деякі люди хотіли би більше, але вони нічого не роблять у тому положенні, в якому вони знаходяться. І це проблема багатьох в тілі Христа. Вірю, що це поміняється. І старанність, посвячення, палке бажання служити Богу буде на всіх рівнях. Кожна людина, вона повинна виконувати свою функцію, молитися за когось, благовістувати, проповідувати, насичувати своє серце Словом Божим, бути в зібраній церкві. Вірність малому, вона завжди винагородиться. Слава Богу. От так само Кеннет Хейген, який вже наприкінці свого життя перед смертю мав глобальний вплив на віруючих майже на всіх континентах землі. Але ніхто не знає, що він 10 чи 15 років був пастором невеликих церков, які не перевищували 100 людей. І його особливо ніхто не знав. Але вірність малому і послуг Господу відкривають двері до глобального, до більш масштабного служіння і впливу в тілі Христа. Тому, друзі, давайте будемо тими, хто готовий служити Богу в тих обставинах, в яких ми знаходимося. Не будемо опускати руки, якщо ми щось не бачимо глобально великого, такого, чого ми би хотіли. Да? Тому що Господь багатьом показав дійсно масштабне покликання. І біда в тому, що багато людей розчаровуються ще на ранньому етапі досягнення цих глобальних цілей.
Тому що провалюють екзамен у дрібницях. І ці притчі нас вчать про це. Вірність малому допомагає нам вийти на новий рівень, дає можливість, дає перспективу управляти більш глобальними проектами, які є у Господа. Слава Богу за те, що у церкві є багато людей вірних. І ми будемо вчити про вірність малому. Тому що служителі, як апостол Павло сказав, в першу чергу потрібно знайти вірність. А все інше – це те, що ми здобуваємо знання, можливо, якісь дари нам по ходу будуть додані Господом, вони будуть виявлятися в нашому житті. Але вірність Господу в малому – це як основоположна істина, як фундамент, який повинен бути закладений на ранньому етапі нашого християнського ходження. Тому не ігноруйте щоденне читання, молитву на інших мовах, не ігноруйте перебування в зібранні, в церкві Господній. Ми, як тіло Христа, маємо взаємозв'язок у таких невеликих зібраннях. Христос нам заповів збиратися в ім'я Його. Якщо ми ігноруємо такого роду речі, це те мале, у чому ми повинні бути автоматично вірними. І коли ми проявляємо вірність у малому, Господь благословляє нас набагато-набагато більше. І я вам скажу, що вірність Богу, вона окупається у кожній області життя. Якщо ви вірні Богу в духовних речах, да, то Бог буде допомагати вам і в матеріальних речах. Людина, яка шукає найперш Царства Божого або виконувати Його постанови, Його плани, Його цілі, Його устрої, Господь піклується про інші сфери нашого життя. Шукайте ж найперш Царство Боже, а все, в чому у вас є потреба, говорить Писання, Господь вам додасть. Все додасться вам. Давайте встанемо і помолимось сьогодні молитвою, яку, я вірю, Господь побуджує сьогодні нас проговорити. Алілуя. Дорогоцінний Небесний Отець, ми молимося і просимо Тебе, Господь, дай нам мудрість, Господь, не опускати руки і бути вірними в малому, бути вірними в тому, що Ти вже нам поручив робити. Я прошу Тебе, дай нам силу і здібність, Господь, нести Слово Твоє, Господь, у ті кола, в яких ми вже знаходимося, Господь. Не ігнорувати ті обов'язки, які в нас вже є, Господь. Я прошу Тебе, Господь, наповни нас своєю силою, своєю славою. Нехай ця істина, Господь, стане реальною, з'єднається з нашою вірою, Господь, і рухає нами, Господь, в щоденному нашому житті.